Зовсім скоро закінчиться черговий навчальний рік, тож випускники закладів середньої освіти вже наразі розмірковують, яку професію обрати після закінчення гімназії. Щоб полегшити їм вибір, педагогічний склад Ізмаїльської гімназії номер чотирнадцять влаштував профорієнтаційний захід, на який було запрошено представників закладів середньої професійної освіти Ізмаїла.
В нашій гімназії відбувся дуже важливий захід профорієнтаційної роботи з нашими випускниками. Саме це питання для них стає самим головним, тому що наша гімназія не має десятого та одинадцятого класу, і перед дітьми стає питання, що робити далі. Для цього сьогодні ми запросили всі навчальні заклади, які надають освіту після дев'ятих класів. Нам розповіли, які цікаві, цікаві професії вони представляють, які е, умови навчання у них є. І я думаю, що з сьогоднішнього заходу діти вже можуть вирішити, куди вступати і яку професію їм обирати.
Профорієнтаційний захід відвідали представники Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія, Ізмаїльського агротехнічного фахового коледжу, Дунайського центру професійної освіти, Ізмаїльського фахового коледжу економіки і права та Ізмаїльського фахового медичного коледжу. Кожен розповів про переваги навчання саме у його закладі.
Вас вітає відокремлений структурний підрозділ Дунайський фаховий коледж Національного університету Одеська морська академія. Ми навчаємо в цьому році. В нас є п'ять спеціальностей: судноводій, судновий механік, електромеханік, менеджер в галузі морського та річкового транспорту. Це ті люди, які будуть працювати в крюїнгових компаніях і в порту. І також ми відкриваємо в цьому році ще одну спеціальність – це айтішники.
Я жодного разу не пошкодувала, що обрала саме цей навчальний заклад. У нас дуже добрі, гарні курсанти. У нас професійно-викладацький склад, який дуже розуміюче ставиться до кожного курсанта. У нас дуже багато творчих вечорів, які нам організатори, як скажімо так, роблять дуже їх багато, щоб наше курсантське життя було більш цікавим.
Я заступник директора фахового коледжу економіки і права, юридична спеціальність, економічна, економіка, облік і оподаткування, торговля, підприємництво та і особливо це дуже у нас така популярна спеціальність інженерів програмного забезпечення. Всі хочуть бути програмістами і добре заробляють, і отримують вищу освіту вже далі в наших вузах.
Рішив стати програмістом, тому що це дуже зараз востребовано, потрібно, ця професія. Е, Мені це подобається вивчати язики, мови програмування, математику, англійську мову. Хочу стати інженером програмування.
Я студент медичного Ізмаїльського коледжу, навчаюся на третьому курсі і хочу розповісти про наш медколедж.
А, В нас навчаються чотири спеціальності: фармацевт, фельдшер, медсестра та зубний технік. А, м, Фармацевт та зубний технік навчаються три роки, якщо після дев'ятого. А, І фельдш- фельдшер та медсестра навчаються чотири роки. Отримавши диплом з нашого медичного коледжу, можна отримати також вищу освіту, навчатися далі. Окрім того, що можна навчатися, вже на третьому курсі можна паралельно вже і працювати.
Є у місті і фахові навчальні заклади, до яких можна вступити як після дев'ятого, так і після одинадцятого класу.
Дунайський центр професійної освіти. Наш заклад багатопрофільний, тому що у нас навчаються здобувачі освіти і після дев'ятого класу, і після одинадцятого класу. Після дев'ятого класу у нас дуже є багато вакансій для наших здобувачів освіти. Це і електромонтери, електрогазозварники, кухарі, кондитери, кравці, для дівчат гарна професія кравці. Всі професії бюджетні, здобувачі отримують стипендію. Забезпечений Дунайський центр професійної освіти сучасним обладнанням, сучасними майстернями, кваліфікованими спеціалістами. Всі професії ліцензовані.
Ми представляємо Ізмаїльський агротехнічний фаховий коледж, запрошуємо випускників дев'ятих і одинадцятих класів до нас на навчання. Наразі у нас відкрито три спеціальності: це двісті вісім агроінженерія, сто сорок один електроенергетика, електротехніка та електромеханіка і нуль сімдесят один – це облік і оподаткування. В цьому році ми плануємо поновити набір на спеціальність двісті один агрономія. Поряд з нашими дипломами за спеціальністю ми також надаємо студентам, здобувачам можливість опанувати і отримати свідоцтва електромонтажника, слюсара, токаря, електрогазозварювальника.
Я пропоную сюди поступити, тому що цей коледж дає змогу відчути всю красу студентського життя, дає прекрасну базу знань і також він забезпечує дуже круті емоції.
Така корисна зустріч полегшить майбутнім абітурієнтам вибір бажаної професії, адже вони отримали всю необхідну інформацію щодо особливості спеціальності, умов вступу та форми навчання.
Я сьогодні прийшла на цей захід, тому що я хотіла знати дуже цінну інформацію насчет вступу до Дунайського фахового коледжу ОМА. Тому що я дуже сильно хочу поступити на менеджмента і вчитися у нашому місті. Мені дуже подобається ця професія, я вирішила продовжити свою лінію сім'ї моряків.
Мені сподобалася зустріч з представниками закладів. Чому? Тому що вони розказали нам все найголовніше. І я тепер знаю, куди я буду поступати.
Сьогодні я прослухала цікаву інформацію, яка вплине на вибір моєї майбутньої професії. Мене зацікавила професія медика. Вона дуже цікава, і я вважаю, що ну, допомога людям – це дуже добре і важливо.
Отже, сьогодні Ізмаїл може запропонувати випускникам широкий спектр різних професій, які наразі молодь може одержати, не виїжджаючи за межі міста. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.